Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде.
Ну, добре, тоді сьогодні на воді. Всім привіт, друзі! З вами Альпа, це S.T.A.L.K.E.R 2. Як той чилгай, спокійно наминаючи салатики новорічні, продовжуємо. Допоможіть! Допоможіть мені, будь ласка! Ми ж нормальні люди. Херач його! Блядь, ти будеш працювати, автомат, ні?
Знаєш щось про це місце?
Що це таке? Що це таке? Фу, блядь. Ну, коротше, що я хочу сказати на це? Я в дупі. Не стріляй в мене! Я свій, я свій! Та я свій! А! Міцність нуль! Мені треба було зняти зброю. А я не знав. Ти знав. А чо не сказав? В зоні Кеша треба бути зосередженим. У мене згущенка є. Яку я випив тільки що. Все, Вась, дякую. Далі я сам. Якщо вам подобається, підписуйтесь, ставте пальці вгору.